Всім привіт! Мене звати Поліна Різник. Зустрічайте новий випуск проекту про новини великої червоно-білої родини. Кривбас Ньюз. Let's start! Кривбас зіграв ще два матчі на іспанських зборах. Ж Ф К дізнався імена нових спаринг-партнерів Ю дев'ятнадцять плюс дві перемоги. Це все і, звичайно, ексклюзив очікує на вас в цьому випуску. Обов'язково додивіться до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Кривбас Ю дев'ятнадцять продовжує активну підготовку до другої частини сезону. Команда Олексія Прилепова провела ще два контрольних матчі. У рідних стінах червоно-білі здобули дві звитяги, перегравши одноклубників Кривбас Ю сімнадцять один нуль та суперника по чемпіонату Олександрію Ю дев'ятнадцять два нуль.
Матч був дуже цікавий. Ми знали цю команду, плюс в нас є нові гравці, які молоді прийшли до нас. Був хороший настрій, тому вийшли з перших хвилин. Не все получалося, але після якихось там моментів пішла хороша динамічна гра і є над чим нам задуматись, проаналізувати і далі готуватися.
Вперше після важкої травми на поле вийшов воротар Ю дев'ятнадцять Дмитро Погорілий, який пропустив більше трьох місяців. У переможному спарингу проти олександрійців дев'ятнадцятирічний голкіпер вивів команду на поле з капітанською пов'язкою та відіграв на нуль півтора тайму, після чого був змінений. З поверненням!
Хочу сказати, що я дуже радий повернутися до загальної групи та до стартового складу. Велике дякую тренерському штабу, лікарям, масажисту, тренеру-реабілітологу за те, що відновили мене. Я себе дуже добре почуваю та дуже радий повернутися до стартового складу.
На жаль, отримав пошкодження один з лідерів Кривбасу Ю дев'ятнадцять Арсеній Кілєвий. Нападник травмувався на тренуванні на початку лютого. На відновлення Кілєвому знадобиться декілька тижнів. Бажаємо якнайшвидшого одужання. Переходимо до трансферних новин. Продовжиться комплектація складу Кривбасу Ю дев'ятнадцять на весняну частину сезону. Про це більш детально моя колежанка Юлія Полякова.
Привіт, Поліна! Вітаю всіх вболівальників Кривбасу! Ви багато писали у коментарях в соціальних мережах щодо гравців Ю дев'ятнадцять, які залишили клуб. Так, Кривий Ріг покинуло п'ятеро футболістів. Це захисники Ілля Кузубенко, Валентин Ткач та троє гравців середньої лінії – Артем Чехов, Ярослав Дружинін та Ілля Вдовиченко. Дякуємо хлопцям за гру та бажаємо успіхів у подальшому. В той же час команда Ю дев'ятнадцять продовжує доукомплектовуватись і вже є перші підписання. Це захисник Іван Сльозка та півзахисник Рамір Губенко. Гравці, які в минулому році вже викликались до лав збірної України Ю сімнадцять.
Молоді хлопці зарекомендували себе от дуже добре, так скажу, непогано. Ну, ми на них розраховуємо. В нас є школи Як в Кривбасі, так і в Дніпрі, наша молодіж. І ми взяли на перегляд около восьми футболістів. Зараз вони проходять з нами тренувальний збір, підготувальний, і ми вирішимо пізніше, хто у нас залишиться.
Що ж, на цьому в мене все. Дякую. Поліна, тобі слово.
Дякую, Юлю, а ми продовжимо дізнаватися новини клубної академії. Кривбас Ю сімнадцять стартував на щорічному зимовому міському турнірі, участь в якому приймають місцеві аматорські колективи. У першому матчі групового етапу команда Сергія Гвоздевича поступилася Пенуелу два три, а у другому перемогла Патріот шість один. Також готуються до другої частини сезону ДЮФЛУ червоно-білі команди Ю п'ятнадцять та Ю шістнадцять, які зіграли контрольні матчі в Олександрії проти одноліток з одноіменного клубу. Ю п'ятнадцять переміг один нуль, відзначився Данило Оболонцев, а Ю шістнадцять розійшовся з суперником Мировою один один. Гол в активі Матвія Боднара. Ну і наостанок про наших юних вихованців. Кривбас Ю одинадцять здобув бронзові нагороди на турнірі Дніпро Кап двадцять двадцять чотири. Підопічні Олександра Зубка і Олексія Романчука подолали груповий етап та дісталися півфіналу змагань, де в серії післяматчевих пенальті поступились Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять, два два і два чотири у підсумку. Але в поєдинку за бронзу Кривбас Ю одинадцять здолав Титан чотири два. В індивідуальних номінаціях були відзначені наші Владислав Пісарєв, Ігор Мирний, Олександр Пініч і Марк Косяк. В режимі одноразових тренувань готується до другої частини сезону Вищої ліги головна жіноча команда нашого клубу. восьмого лютого Ж Ф К «Кривбас» провів вдома спаринг проти хлопців з полтавського Ф К «Молодь» Ю шістнадцять. Зустріч вийшла цікавою з моментом біля обох воріт, але без забитих м'ячів – нуль нуль.
Сьогодні нашим спаринг-партнером була команда «Молодь Полтава». Це юнаки п'ятнадцять-шістнадцять років. Зіграли нуль нуль. Для дівчат це була гра, ми наігрували інші взаємозв'язки, ми намагалися змінити позиції деяких гравчинь, подивитися, як вони будуть проявляти себе в цих позиціях.
Наступна гра у нас відбудеться в Дніпрі з Дніпром один, тому дівчата активно готуються. Сподіваємось на гарну гру і хороший результат.
На зимових зборах Ж Ф К «Кривбас» планує зіграти ще чотири контрольні матчі. тринадцятого лютого в гостях проти Ж Ф К «Дніпро-один», десятого березня в Одесі проти одного з головних претендентів на місце у вищій лізі наступного сезону Ж Ф К «Сістерс». Імена ще двох суперників стануть відомі найближчим часом.
Головна команда нашого клубу «Кривбас» завершує зимові збори в Іспанії. Більше про підготовку лідера У П Л до весни знає мій колега Роман Васильковський.
Друзі, вже за тиждень Кривбас завершить збори та повернеться до України. В Іспанії ми зіграли ще два спаринги. Маємо нічию та впевнену перемогу. Гра з Брентфордом Б подарувала багато голів та яскравих моментів. Огляди всіх матчів, а також випуску проекту «Більше ніж збір» є у нашому YouTube. Підписуйтесь. В коментарях ви часто питали про Дмитра Семенова, який відновлюється тут разом з командою після важкої травми. Медіавідділ футбольного клубу «Кривбас» готує для вас спеціальний сюжет, але поки у нас є можливість дізнатися у самого гравця, як проходить його реабілітація. Дмитре, як у тебе справи, як відновлення?
Все добре, дякую. Все йде по графіку, все чудово.
Коли ми зможемо побачити тебе в загальній групі?
За загальну групу не знаю, ну, ну, ще не будемо загадувати, але це, це напевно, десь уже навесні.
Ну, а зараз як себе почуваєш в цілому?
Чудово, все чудово, займаюсь, все чудово, дякую.
За грою Кривбаса тут в Іспанії пильно стежить багато вболівальників, серед яких є і відомі в минулому футболісти. Так, на один з матчів до нас завітав екс-футболіст збірної України, справжній патріот Роман Зозуля. Класні емоції спілкування з колишніми одноклубниками. Так, адже Роман грав у Дніпрі з нашими Кожушком, Луньовим та Вакулком. Окрім цього, за іграми та тренуваннями команди спостерігає і керівництво клубу. Ми маємо ексклюзивну можливість задати декілька питань Володимиру Баєнка.
Володимир Володимирович, дуже часто вболівальники запитують про нашого новачка, захисника Ядома Конаду, прибуття якого ми всі продовжуємо чекати з великим нетерпінням. Розкажіть, будь ласка, як у нас справи в цьому напрямку?
На даний момент вже Конаду отримав українську візу два тижні тому. Зараз ми очікуємо, ми подались на транзитну шенгенську візу вже на фінальній стадії. Я гадаю, що найближчим часом він прибуде до України. Намагаємося встигнути, щоб він прибув до Іспанії.
Два наших зимових новачки, Єгор Твердохліб та Артур Микитишин, готуються разом з усією командою. Поділіться враженнями від їх роботи на тренуваннях та гри в контрольних поєдинках.
Ну, як я казав раніше, це молоді футболісти, на яких ми розраховуємо в довгострочну перспективу. Тренерський штаб хотів бачити їх у своєму складі. У хлопців зараз проходить адаптація. В Артура, мабуть, трішки швидше, тому що він вже грав у нашій команді, він знає вимоги та темп, швидкість нашої команди і вимоги тренерського штабу.
Єгор також адаптовується до стилю гри, до швидкостей команди Юрія Миколайовича. Тому, в принципі, все йде добре. Тренувальним процесом, я так розумію, всі задоволені, тому будемо дивитись вже в чемпіонаті.
Дякуємо, Володимир Володимирович, а я передаю слово Поліні.
Дякую, Романе. Ми переходимо до ексклюзивних новин. Травма Данила Безкоровайного виявилася не настільки серйозною, як це виглядало на перший погляд. Гравець наразі відновлюється. Наші лікарі роблять все можливе для того, щоб повернути віце-капітана якомога швидше. До першого матчу другої частини Данило повинен бути готовий. Ось такі гарні новини, які, сподіваємось, піднімуть вам настрій. Ну а щоб завершити точно на позитиві, у нас є вже традиційне опитування від нашого ведучого Артура Капітонова.
Всім привіт! В минулому випуску ми дізнавались у мешканців нашого міста, що вони знають про Кривбас. Сьогодні ми вирішили вийти на вулицю для того, щоб дізнатись і запитати, чи знають наші мешканці футбольну термінологію. Поїхали! Чи знаєш ти, що таке офсайд?
Я занимался футболом, но давно. Аутсайд, ну, когда выход, мяч выходит за линию.
М'яч?
Да.
Це ж вроді аут, ні?
Не знаю.
Порушення. Порушення правил якесь, але яке? Ну, з англійської.
Руками, руками коли?
О, руками.
Чи штовхають, може штовхнули.
Офсайд, ну, коли гравець атаки знаходиться за лінією оборони.
Ну, коли м'яч за територію. Чи ні?
Ну, аутсайд. Английский я знаю.
А, але він офсайд, мені здається.
Це зазвичай, коли атакуючий гравець переходить через лінію оборони і йому в цей момент віддають пас.
Аутсайд.
Положення поза грою.
Там щось, Ігор, скажи ти, ти знаєш.
Ну, офсайд – це коли захисник був на... Коли нападник другої команди був на... після захисника, ну я точно не знаю.
так, так. А що таке офсайд, можливо, знаєте? Мені здається, що правила в футболі зайві. Люди якось не дуже цікавляться правилами. А чи знаєте, що таке ВАР?
ВАР?
Три літери. В А Р.
Вратарь, огонь, робота.
Чи знаєте ви, що таке ВАР?
ВАР?
Добрий день.
Sorry, sorry.
No interview?
No, no interview.
Please, one question, please.
ВАР, ну пересмотреть, судья пересматривает ошибки там или что.
Э, не.
В А Р.
Ведучий.
Ведучий, наприклад, буква А. Можливо, Артур.
Апельсин.
Апельсин, чудово.
Ракета.
ВАР, повтор. повтор.
Можливо, ви знаєте, що таке ВАР?
Куди?
Не, в- не в куди, а що?
Why – це що? Ні, це чому? А вар – це, ну давайте подумаємо. Це коли ти дуже здивований, і це як що-що? Вар!
А ВАР – це система, яка предназна... ну, вона призначена для того, щоб перевіряти, наприклад, чи був гол, чи не було голу, чи є офсайд, чи не було.
А ВАР – це відеоасистент рефері, це повтори.
Так зна... а ви не хотіли А, я поняв, все, дякуємо.
Перевірити, як ви знаєте.
Ну що ж, друзі, ось ми і дізнались з вами, наскільки добре наші люди знають футбольну термінологію. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк і пишіть в коментарях запитання для наступних випусків.
Ось таким вийшов цей випуск. Напишіть свої враження в коментарях. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на нашу сторінку в YouTube. З вами була Поліна Різник. До зустрічі у наступних випусках Кривбас Ньюз.